Ранок, місто Копенгаген, залізничний вокзал. Ми чекаємо свого потягу і будемо їхати в місто Гетеборг, Швеція. Мені дуже сподобалось транспортне сполучення в Копенгагені. Тут все пунктуально, поїзда приходять вчасно. Ми сіли на поїзд, який прямує через шведське місто Мальмьо. Чому я вибрала квиток саме на цей поїзд? Бо цей поїзд буде проходити по підземному тунелю, який входить в море. Тобто буде йти через морський тунель. Ми прибули. Вокзал, місто Гетеборг. Навіть тут різдвяна атмосфера. Подивіться, який гарний Санта під стелею. Ось така картина у нас весела.
Давайте в Lidl. Давайте в Lidl зайдем.
Привокзальна площа міста. Центральний вокзал міста Гетеборг. Різдвяні будівлі. Вечірній Гетеборг. Напередодні Різдва. Наш отель «Скандинавська корона». Наш затишний номер. Туалет і душова кімната. Гетеборг – велике сучасне місто з багатоповерхівками. Центральний вход – цей відомий парк Лісеберг парк. Як гарно підсвічені голубим дерева. І вже атмосфера казки. Яка красота!
Сніговичок, чарівна музика, атмосфера різдвяної казки. Я неймовірно щаслива, і мої дівчатка теж. Це справжнє Різдво, яке подарувала нам Скандинавія. Яка шикарна фотозона, ялиночки та ще й два баранця. Казка на кожному кроці.
Я не знаю, мучаюсь постоянно, что не
Зараз буде моя персональна фотосесія з місцевим кроликом.
Dali, te barrete con el conejo.
Да, есть. Все, все, все. Угу.
Ой, смотрите, это сверху ваши шар с гирляндами тоже. Merry Christmas.
Merry Christmas, everyone.
Вы можете спеть и песню? Мрії збулися на катку, мої дівчата.
Три, два, один, пошел прогресс.
Мабуть, мріяти і починати не пізно ніколи. Я в п'ятдесят два роки перший раз в житті стала на коньки. Хоч я себе почуваю невпевнено, але я вже навчилася ходити. Це такий для мене кайф і прогрес, що я навіть, навіть я не очікувала від себе такої сміливості.
Мотивация. Мотивация.
Мотивація, мотивація пересилити себе і зробити те, що я хочу. Все равно какая-то память.
Jag uppskattar det verkligen. Jag har inte sett dig imorgon.
Чудовий парк. Ми отримали масу задоволення. А найголовніше те, що я себе пересилила, і я встала перший раз в житті на ковзани. Ура! Такий чудовий Лісеберг.